Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде про хрестики і сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, я не планувала знімати це відео, думала обійтись просто рілсом, проте ці набори вартують того, щоб про них зняти повноцінне відео. Отже, я отримала замовлення від Чарівної країни. Як ви знаєте, проходила виставка Handmade Expo. Вона тривала з двадцять п'ятого по двадцять восьме число, і Чарівна країна для тих дівчат, хто не може потрапити наживо на виставку, придумала неймовірну акцію. По-перше, мінімальна сума замовлення для безкоштовної доставки новою поштою знизилась з півтори тисячі до п'ятсот гривень. І до кожного замовлення обіцяли подарунок. Я вирішила, я сіла так, я побачила анонс з вечора, вирішила дотерпіти до ранку. Я хотіла буквально все. Но вранці я вирішила, що ні, <laughs> це забагато для одного разу, і тому вибрала ось таку серію. Подивіться, яка класна серія, біла. Е, новорічні іграшки будуть, там є зірочка, кулька. І мені так вони сподобались. Ви знаєте, я роблю адвент-календар сама. Я до обіду <laughs> він для Данечки, після обіду він для моєї любої свекрові. Я кладу їм різні подарунки, я вишила той адвент-календар. Я додам відео, кому цікаво, подивіться. Сьогодні не про відео, не про календар, але так як я маю придумувати подарунки, то новорічні іграшки для мене саме то. А мій Данюшка обожнює новорічний декор. Він каже, що Новий рік його улюблене свято саме завдяки декору. Ну і тому я вирішила, що буду дарувати. Потім мені надзвичайно сподобалась серія на екошкірі, така класна, гарна. І я... Маринка така у мене є подруга. <laughs> До речі, ми познайомились саме в групі Чарівної країни, і вже роки рокині нас було п'ятеро, ми спілкувались, так і здружились з дівчатами. Це Марина, Валя, Катя, я і Наталка. У Наталки я дуже часто купляю щось, вона має свій інтернет-магазин з побутової хімії і продуктами. З Мариною ми теж спілкуємось, коментуємо вишивку. Валя теж, ну тільки з Катєю ми не дуже спілкуємось. І отже, Марина пішла на виставку наживо в Київ, подивилась і так вдарила мені в найболюче, скинула мені відео з серії іграшок по шість штук, і вони мені дуже потрібні. От дуже я їх хочу, я би їх вишила і дарувала вчителям на Новий рік. У мене тепер актуальні вчителі і садочок, ну і плюс додому. Отже, ця серія Ангелик, ось такий він. Я відкрила вже вам, але покажу, що входить в набір. Це ми вже заберемо, це нам не потрібно. Отже, подивіться, Схему так швиденько покажу. Кольорова з двох боків, плюс, знаєте, нововведення, отут є ку ар-код, посилаю вас в пі ді еф формат. І е, така є, якщо у вас якісь негаразди. Ось ниточка, якою ми зшиваємо. Подивіться, яка золота ниточка, а може і не золота, е, синя і золота, е, бльосточки такі, блискучий металік, листівочка. Який кіт класний. Не знаю, кому подарую цього кота. І сіндіпон. Ось так, його досить багато. Необхідно буде вишити, шити, скласти і обшити. Що стосується... О, і є дуже гарна французькі вузлики, пришиваємо бісер, все розписано, все розписано. Все-таки я вам неправильно сказала. Нитка золота – це не для зшивання, це для обшивання. Тобто після того, як вишиємо хрестиком, ми будемо обшивати золотою такою ниточкою металік. Навіть стрічечка є, і ще така якась пімпочка, треба розібрати, що це і для чого. Двосторонній ангелик, я вже вам сказала, і, як видно, з різних боків різний орнамент. Дуже цікава ідея, у мене два, зірочка і ангелик. І поговоримо про подарунок. Я вже знімала рілс, я зняла буквально одразу для тих дівчат, хто ще вагається, треба чи не треба. Отже, подивіться, в такому пакуночці. Один цей пакуночок уже свідчить про увагу і турботу. Був в мене кінь. Дівчата, от зізнаюсь, я коли побачила цього коня на сайті, я просто була шалено захоплена ним. Бісер, бусерини, все, що можна і не можна. Колір такий гарний. І коли я відкрила посилку і побачила, що в мене цей кінь, я дуже-дуже зраділа. Взагалі, я вже це казала і буду казати, Чарівна країна повністю, повністю виправдовує свою назву. Ось такий коник буде. Гарнющий. Вишивається він дуже швидко. Бусини, бісер, подивіться, теж стрічечка, нитка для обшивки. І подивіться, яка листівочка. Теж знаю, кому подарую. Є в мене така одна подруга, Оксанка, е, <laughs> голова клубу вечорниці. Вона обожнює все, що зв'язано з совами. І один час у нас з нею була така традиція, вона мені привозила наперстки з видусіль, а я їй везла сов, навіть е, з далеких-далеких країв. Ось такий коник, він вишивається, зшивається. Мені вже дуже цікаво, для чого ця пімпочка тут. От. Треба буде почитати гарну інструкцію. Я приступаю до роботи, до коника. Сподіваюсь, дуже скоро вам показати. Дуже раджу вам звернути увагу на ці новорічні іграшки. Якість матеріалу дуже класна. Подивіться, ну такого ще ніхто не робив. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим і корисним. До нових зустрічей!